27-й тур англійського чемпіонату пройшов. Розпочався матчем Борнмут та Ліверпуль, в якому відбулася сенсація, бо мерсисайдці програли 1-0. Перервана п'ятиматчева безпрограшна серія підопічних Клопа в АПЛ. Лідс та Брайтон зіграли в результативну нічию 2-2. Харрісон зробив дубль у матчі, але один гол він забив у ворота противників, а один у свої. Лестер програв Челсі 1-3. Пенсіонери впевнено розібрались з 16-ю командою чемпіонату. Лиси мають п'ятиматчеву програшну серію. В матчі Тоттенгем-Ноттінгем рахунок 3-1. Кейн відзначився дублем. Також третій гол за господарів забив Сон, а за гостів єдиним голом відзначився Варрол. Ноттінгем в своєму активі має п'ятиматчеву безпереможну серію. Евертон мінімально переграв Брентфорд 1-0. Макнейл забив швидкий гол, що допомогло ірискам перемогти. Крістал програв містянам 0-1, за яких єдиним голом з пенальті відзначився Голланд. Пелес має 10-матчеву серію без перемог в АПЛ. Фулхем був знищений Арсеналом. Троссард зробив хет-трик у передачах в цьому матчі. Каноніри, в свою чергу, мають п'ятиматчеву переможну серію в чемпіонаті. Манчестер з Саутгемптоном не зуміли забити гол. З 34-ї хвилини червоні дияволи грали в меншості, адже Каземіро отримав пряму червону картку після перегляду ВАР. Вестхем з Астон Віллою зіграли 1-1. Бен Рахма та Воткінс відзначалися за свої команди. У останньому матчі турі Ньюкасл не без проблем переграв Вулверхемптон 2-1. Зупинимось, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. Кращим бомбардиром залишається Голланд вже з 28 голами, Кейн з 20, його наздоганяє. Кращим асистентом залишається Де Брюйне. По таблиці маємо такі підсумки. Перше та друге місце залишається без змін. Зміни відбулись такі. Ньюкасл змінився місцями з Ліверпулем, а також сьоме місце змінилося з восьмим, тобто Брайтон з Фулхемом. В другій десятці маємо такі розклади. Все цікавішою стає боротьба за виживання, адже відстань з 12 по 20 місце всього 5 очок. Евертон піднявся з 18 місця на 15, а Борнмут з останнього на 18. Дякую за перегляд, дякуємо ЗСУ, переможемо!